Єлеї любові. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю 21-го звичайного тижня. Рік ІІ. Ісус розповів своїм учням таку притчу. Небесне царство подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи й вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопились тоді всі ті діви й приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, війшли з ним у весільний покій, і замкнулися двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години». Прекрасною ілюстрацією до цієї притчі можуть бути слова Псалму 45. Уся прибрана пишно входить царівна, золотом ткані їй шати. У різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя. За нею йдуть дівиці, її другині проводять її. Серед веселощів і радости їх уводять, і вони входять у царський палац. Діви, про які розповідає Євангеліє, дружки, які мають привести наречену на місце бенкету. Але от біда, в притчі нічого не сказано про наречену. Таке враження, наче читач сам має її придумати і виділити роль, яку сам вважатиме за потрібну.
З різних текстів Нового Завіту можемо побачити, що Христос порівнює себе до нареченого, натомість в ролі нареченої завжди виступає церква. Так, наприклад, можемо прочитати в посланні до Ефесян, 5 розділ. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води зо словом, щоб появити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята й непорочна. Але ж церквою ми і є. Хто ж тоді оті діви, які вийшли назустріч, якщо усі ми є церквою, нареченою Господа? Спробуймо в них побачити різні постави нашого серця, які допомагають нам зустрітися з нашим нареченим, які приводять нас до нього. Такими дівами, напевне, є постава неустанної молитви, читання Божого Слова, постава чеснот віри, надії та любові, постава милосердя, справедливості, участь в святих таїнствах тощо. Однак усім цим дівам потрібна не лише лампа, але й олива. Йдеться не просто про зовнішню форму, але теж про внутрішню мотивацію любові, яка неможлива без благодаті Святого Духа, оливи. Можна з приклеєною усмішкою подарувати дружині квіти, але при цьому не мати любові до неї. Можна присвячувати комусь час і лагідно усміхатися, а подумки думати, коли це все закінчиться. Можна з великим зусиллям вистояти святу месу, при цьому втомитися самому і втомити Господа. Нехай Господь дасть нам благодать щиро Його любити, щоб світич у нас світив, а всі інші, бачивши наші вчинки, прославляли Отця, що на небі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.